Всім привіт! Сьогодні поговоримо про виведення коштів із TikTok. Є три основних способи для виведення. Це перший спосіб PayPal, другий WebMoney, третій Payoneer. І так, по порядку почнемо ми з PayPal по простій причині. Це самий простий сервіс, він не працює. На цьому все. Ви можете пройти реєстрацію, замовити виведення коштів із TikTok на PayPal, но кошти після відправлення з TikTok, у вас в TikTok знімуться кошти, но через декілька хвилин вернуться назад на ваш рахунок в TikTok, і на цьому все. Далі, другий спосіб це WebMoney. Прекрасний сайт, все би було б добре, якби не один нюанс. В Україні він не працює коректно. Ви можете скачати приложення, воно буде працювати, но навіть якщо ви пройдете реєстрацію, ви не зможете отримати атестат. Тобто ви отримаєте атестат псевдоніма. Що таке атестати, якщо коротко? Це верифікація. Ваші документи треба, потрібні. Для податкової і тому подобного. Так як WebMoney це кошельок, гроші туди зачисляються, звідти знімаються, тут все серйозно. Но, на жаль, для України він недоступний для нових користувачів. Хіба що ви реєструвались раніше і пройшли атестацію, і у вас хоча б формальний атестат. Після реєстрації ви отримаєте атестат псевдоніма. Ви зможете вивести кошти із TikTok на свій рахунок в WebMoney. Приблизно отак буде виглядати ваш аккаунт. Буде ваш доларовий рахунок, ви зможете отримати кошти в євро, в золоті і в інших валютах, які вам більш подобаються. Це не важливо. Ви зможете також за атестатом псевдоніма поповняти телефон, скоріше всього, робити покупки в інтернет-магазинах, якщо вони приймають WebMoney, но ви не зможете вивести на карту. Тут є ограничення, атестат псевдоніма дає возможность пополнять кошельки, ви зможете поповнити, оплачувати комунальні услуги, совершать покупки в магазинах, принимающие WebMoney, выписывать, оплачивать счета, вести защитную переписку, обменивать титульные знаки одного типа на другой. То есть ви, вам приходить в доларах, ви можете міняти на інші валюти і тримати в інших валютах. В той час як формальний атестат вже дозволяє виводити на банківську карту і счета гроші. Но один такий нюанс, Ви не зможете отримати формальний атестат. Ваші документи не будуть приймати, тому що ви з України. Якщо ви з України, якщо ви з іншої країни, все буде добре. І ви зможете користуватися. Далі, наступний спосіб — це Payoneer. Дуже часто я бачу, що рекомендують виведення через Payoneer. І я розкажу, чому його рекомендують. І я розкажу, чому вам слід до цього сайту відноситись дуже, дуже акуратно і не робити дурниць. Для початку просто хоча б почитайте відгуки. Ну, і я спочатку скажу, чого я його рекламірую. Я довгий час не міг поняти, що то вдруг всі його рекламірують в Тіктоці, якщо він не працює по-нормальному. Я є тут зареєстрований, я пробував ним користуватися, нічого з цього не вийшло. Но тут є підключатись до партнерської системи. Вам його рекомендують, тому що якщо ви прийдете по приглашенню якогось пользователя, то він получить якусь е, суму на свій рахунок. Ну, грубо говоря, партнерська програма, коли хтось когось приводить, то той, хто приводить, заробляє. Це отак коротко, по-простому я вам об'яснив, чого його рекомендують. А тепер я просто прошу вас перед тим, як ви приймете рішення виводити кошти через Payoneer, почитати про нього отзиви. От Google Play даже, хоча б тут можна взяти. А можна взяти якийсь інший сайт, нейтральний. Payoneer. Отзиви. Ну, візьмемо Google Play, подивимося, що тут пишуть. Якби тут не накручені. чотири бала, ну зразу один оцінка. Приложение не дает свободы управления в своем аккаунте. Хотел удалить источник плательщика. Так, так, так. Дальше три звездочки. Приложение не пускает с тем же логином и паролем. З такою проблемою я теж зіткнувся. Бо я записую паролі на бумажці. Я проходив реєстрацію, но з логіном і паролем на другий раз через декілька днів не зміг війти. Дальше один балл знову одна звездочка. Постоянные проблемы на указанные реквизиты не заходит, пишу ошибка. Ну, така сама проблема. Я, чесно, не хочу нічого сказати про сервіс Payoneer, так як він е, може і працює. Но я вам рекомендую бути обережними.
Отзывы. Платежні системи Payoneer, отзывы. три хороших, чотирнадцять поганих із сімнадцяти. Вот один із відгуків. Лучше раздайте свои деньги бездомным, это быстрее. Почитайте их отзывы их же, на их же сайте поддержки и все поймете. Люди так і пишуть, почитайте їх отзывы на їх же сайті поддержки. Хоча я думаю, що на їхньому сайті вони свої отзывы фільтрувати повинні, вроді як. Но якщо вони навіть цього не роблять, то не рекомендують інші користувачі інтернету. І так, якщо ви все-таки хочете вивести кошти, ви можете звернутися до мене. Під даним відео буде ссылка на мій сайт і моя контактна інформація. Я допомагаю виводити кошти із TikTok. Схема доволі таки проста. Ви виводите на мій рахунок в WebMoney, і зразу же я зі своєї гривневої карти вивожу на вашу. Все дуже просто. Інструкція, як проводиться виведення, буде написана вам або в лічку, або скину відео. Ну, по суті, все і так зрозуміло. Ви зв'язуєтеся зі мною будь-яким зручним для вас способом, повідомляєте, яку суму хочете вивести і куди. Після узгодження я дам вам номер свого рахунку WebMoney. Кстати, можете на відео подивитися, от номер мого рахунку. Разом з буквою вводиться. З тридцять три вісімсот дев'ять сто сімдесят три вісімдесят дев'ять вісімдесят три. Ім'я, фамілія і вивести. Все дуже просто. Коли я отримую кошти на WebMoney, я вивожу на вашу карту. Все. Дякую вам за увагу. Будьте обережними в TikTok. Перед тим, як зв'язуватись з Payoneer, хорошо подумайте. Бажаю вам удачі! А, до речі, якщо ви зареєструвались на WebMoney, вивели на свій кошельок кошти, но не можете вивести на карту, ви також можете мені написати, я допоможу. Все. Дякую за увагу. До скорих зустрічей!